Представник Трампа хвалить Путіна, перед Зеленським стоїть о важкий вибір. Доброго дня від Ukraine Today. Спеціальний представник президента США Дональда Трампа Стів Віткофф похвалив президента Росії Володимира Путіна як людину, яка заслуговує на довіру, сказавши, що Путін сказав йому, що молився за свого друга Трампа, коли в нього стріляли. Віткофф провів кількагодинну зустріч з Путіним минулого тижня в Москві, заявивши американським засобам масової інформації, що переговори, які включали обговорення зусиль, спрямованих на припинення війни в Україні, були конструктивними і базувалися на вирішенні. В інтерв'ю ведучому Такеру Карлсону Віткофф сказав, що більше не вважає Путіна поганим хлопцем, зазначивши, що російський президент є великим лідером, який прагне покласти край кривавому трирічному конфлікту між Москвою та Києвом. Він мене вразив, додав Віткофф в інтерв'ю, яке вийшло в ефір у п'ятницю. Я думаю, він був чесним зі мною. Він продовжив, я не вважаю Путіна поганою людиною. Це складна ситуація, ця війна і всі фактори, які до неї призвели. Похвала Віткоффа Путіну, якого Сполучені Штати давно вважали авторитарним супротивником, ілюструє різку зміну підходу Вашингтона до боротьби з Кремлем після того, як Трамп вступив на посаду на другий термін. Віткофф також зазначив, що президент України Володимир Зеленський стоїть перед важким вибором і має усвідомити, що настав час домовлятися з Москвою. Він сказав, що Зеленський перебуває в дуже, дуже складній ситуації, стикаючись із ядерною державою, додавши, тому він повинен знати, що його розгромлять. Зараз ідеальний час для укладання угоди. Нарешті, поставте лайк і підпишіться на канал. До скорої зустрічі!